Вітаю тебе з поверненням, це S.T.A.L.K.E.R два, і з'єднавши всі за і проти, е, я знову зганяв туди, забрав цю фігню, я його продам. Він класний, але псі-захисту в нього нема. І в нього нема ро- зниження ваги. І в нього нема можливості збільшувати вагу, яку можна переносити. А це, до речі, я їх не лутав. <laughs> Вони в мене заспавнились якимсь дивним чином в інвентарі. Я просто біг, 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 біг. І в мене раптом наклалось перенавантаження. Я такий гоп в інвентар. <laughs> А в мене дві зайвих зброї, які я не лутав. Коротше, вони приблизно на одному ж рівні, і вони всі за попереднє замовлення даються, чи за делюкс видання, не знаю. Оцей дядько скуповує зламані стволи, я читав в інтернетах.
Ой, можна подумати, хтось вірив, що угода волі та долгу буде вічною. Тут з постійного лише заздрість Юджина до мого бізнесу. У нього перебої з постачанням, так він на мій прилавок зиркає. Все придумує, як моїх клієнтів зашугати. Тому ти послухай, краще до нього не суйся. У мене товар добрий, перевірений. Во!
Ти, ти продаєш зламані гвинтівки, чувак.
Обирай. Не тягни.
А ні, цілі продає, приколіст. Мене надурив. <laughs> Ну я тобі зламані прийшов, ти, ти зламані купуєш тому. Давай, бувай.
Юджин?
Тут же на обходь стороною. Я зрозумів, що ви конкуренти, але мені ваша конкуренція. Там оцього. Здоров. Опа. Ну ти є чарівниця, я знаю.
Заходь, питай. Найкраще.
Краще я в курсі. На, забирай. У мене нема набоїв на дробовик, прикинь. Взагалі. Мем.
Ком непогано насправді. Бум. Давай.
Бережи себе, братику.
Буду старатись. Е, здоров, Юджин.
Правильно, що обрав мене.
Я не обирав, я до вас двох ходжу.
Що за проп...
А мені треба набої до дробовика. Ласка. Рекан. Картеч. Давай. Поки вистачить. Це для чого? Ой, гвинтів. Це для чого? О! Дай приціл. Приціл на револьвер. Це буде максимально сильно. Треба барвінком користуватись, бо я щось взагалі не з- Так, давай, добре.
До...
Я до техніка. І тоді йдемо на, на сюжетне завданнячко. Що тут взагалі є? Здоров, мій улюблений.
Ал і ти.
І я. Ти не можеш мені. О, може, до речі. Не може. Справді, це обман. Креслення. Це креслення куп. Неможливо.
А тут у мене не вистачає грошей тут. Ясненько, швидко я грошима покінчу.
Ти не соромся. Заходь іще.
Та зайду. Коротше, та, все, що я нишпорив і шукав, <laughs> пішло на нівець. Е, просто відремонтував це його. Давай, ще нашпиговуй. Я ходив заряджений, бо це не комільфо не зарядженим ходить, реально. Так. <laughs> Це взагалі мем окремий. Опа. Тепер це Half-Life. Ні, насправді це реально топова штука, ну ще й. А що, немає? Серйозно? Та й всі набої теж. Тривай, я с... Тривай, що в мене за набої зайві тоді є? А, це в мене сто одинадцять набоїв до цього, ні? У мене нема набоїв до... до... Йой, ну будемо ходити з револьвером. <laughs> На нього найбільше набоїв. Пішли до Ріхтера, коротше. Важке рішення не, не купляти собі. Я хотів в такому походити, та?
Давай за цього половіна, не цокаючись.
Але бляха. Він мені невигідний абсолютно. У мене, диви, ще є для артефактика одне місце.
Нормальний же мент був. Сиділи, пили, потім в ка пе ка
Здоров, Ріхтер. Є проблема.
Хоч потеревенити?
втопився і як змінив.
Ага.
Ви на крису росток віджали, і ось знову почали.
З великої втікають від різного, а потім у зоні показують себе такими, якими є.
Я ж його просто заспокоїти.
Бля, Ріхтер зламався.
Від себе вже не втечеш.
Вимашувати почав.
У Ріхтера голос зламався на очах просто. Змінився.
Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого, як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутишся, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда. От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести.
Що саме може не влаштувати стрільця? Який у нього план?
А це треба у самого стрільця питати. Та й то, якщо довіри не викличеш, нічого не дізнаєшся. Він сам собі на умі, першому ліпшому про свої плани не потякає.
А що з його старою групою сталося?
Я міг би тобі сказати, що вони знайшли купу рідкісних артефактів, пішли на велику і жили там довго і щасливо. Але насправді не кожному вдалося пережити похід до моноліту.
Це ж треба було детектор зламати. Оце так непруха.
І як знайти цього стрільця?
Е, ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде. Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте. Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися.
Ділися з долгівцем усім, що тільки є на розкуп, а йому, бляха, сам росток потрібен.
Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий?
Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. От послухайте.
Я знайшов у зоні людей, яким можу довіряти.
Сталкер повчає молодого.
Стрільцю теж варто постаратись.
Запам'ятай, ідеальний напарник погано стріляє і погано бігає.
До речі, про пошуки. Тобі хтось із цього списку знайомий?
Одного знаю.
Він і мутантів затримає, і тобі у спину не влучить.
Двупалов. Буркутун страшний, як не п'є. Добре, що п'є він завжди. Тільки просто так він до себе людей не пускає. У старому укритті закрився і сидить. Відлюдькує. Говорити стане, лише якщо принести йому спеціальний нашийник з мутанта. Колись він чіпляв ці нашийники під час досліджень, а тепер їх збирає. Ностальгія.
Халепа я продав, треба було один лишити собі.
Знаєш, де знайти мутантів у таких нашийниках?
Знаю. І навіть готовий підкинути координати. Але ти врахуй, що Двупалов нашийники не перший день збирає. Слабенькі мутанти вже скінчились, лишилися лише небезпечні тварюки. Тож будь обережний. Побачимось.
Окей, я думаю, що це в мене цей квест не закривається. Але... Коротше, закинули ще вудочку на стрільця. Стрілець, виявляється, шрамом ворогують, а я думав, вони дружбани, потоваришували, помирилися, а вони досі один одного перебити хочуть. Ну, капець. Я сумую. Я думав, вони помирились. Ну, як добре, вони не сварились, в них просто було <laughs> окремі завдання вбити один одного. Але бляха.
Мені це не подобається. Я не хочу, щоб вони один одного бажали один одному зла. Ну реально. Це ж культові персонажі трилогії. Вони мають як месники спиратися разом втрьох, що Дігтярьова не вистачає, <laughs> і йти перемагати зло. Але насправді виявиться, що Шрам зло, а стрілець крутий чувак. А я посрався з Індії Чазом та вартою. А стрілець, власне, був одним з тих, хто стояв на початку створення Індії Чазу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Що у мене радіозахист хороший. Я вже давно сконав тут. Що має я відчув. А ніякої нички для вас нема. Е, не застрягай. Що казати, халепа. У мене револьверчик, жбан. І все. Страшний револьвер, якщо чесно. Мені здається, він за снайперку тільки так піде. Подивись, типу. Справді ні, ніфіга, оця штука за снайперку піде. чотири ікс приціл. А тут. О, ну, логічно, що нема, щоб йому було. Цікаво, що за мутантів мені підкинули. Далеко пердолить. А бля, реально можна було б на цей телепортнутись. А не, напевно, не можна телепортнутись. Вона залісся, напевно. Хоча. Добре, пробіжимось трошки, прогуляємось. Ну, якщо вже трошки прогуляємось, то давайте шукайте артефакти. Ну як, по дорозі просто бігти. Запищить, звернемо увагу. Не запищить, не звернемо. Ця фігня ловить за сто метрів їх, ці артефакти. Тож якщо десь поруч буде, вона його сто відсотків вловить, відчує. Для кровосісь, не до тебе. Воу! Ого, це я даю. Бля, вмер. <laughs> Я думаю, я безпечно зараз собі спущу і з'їду. Гра така, безпечно? <laughs> Дзузьки. Так воно і працює. Ніякої безпеки. Ніхто не у безпеці. No one isn't safe. Коли там був сейв останній, до речі? Я не знаю. Де вона мене зберегло? Пим-пим-пим. Яка в мене аномальна. Аномальний капелюшок який. Хотів шапка сказати. Оце я даю. Колись, колись буде час. Не буде всіх цих приколів. Але зараз вони є.
Сказати, ммм, hut. Nice hut. Оце сейф і новий. Бля. Давай я реально піду до, до Залісся чи що. Залісся якось, мені здається, буде швидше. А, я до Ріхтера навіть ще не ходив, серйозно, навіть так. Оце ти навіть мене після розмови з Ріхтером не засейвила.
Давай. За цього половина.
Хоч потеревен?
Кожен, хто вважає, що зону...
Нормальний же мент.
Мені та...
Ого!
Сиділи, потім
А в само... Та й зі мною.
Пром от.
ка пе ка втупився і як підмінили.
Що?
Ви на крису росток віджали і ось знову
А щ... І я...
Він не довіряє.
почали. Я ж його просто вивести хотів,
Я знаю... До...
От говор.
заспокоїти, а він волиною вимахувати почав.
О!
Проведеш мене туди, де такі мутанти водяться?
Ти ж знаєш, що я не воджу після того, як через мене жартівник і баржа загинули. Не хочу, щоб ще хтось довірився мені і постраждав.
Е.
Коли ми вперше зустрілись, ти вивів мене з аномалій і врятував мені життя. Спробуємо ще раз.
Але я ніколи про це так не думав. Гаразд, спробуємо. Сподіваюсь, жоден із нас про це не пошкодує.
Я спробую, що сейву не дають. Давай проведе мене. Вмовив його на телепорт. Ем. Опа. Оце дякую.
Ми на місці, і нічого не сталося.
Я лутаюсь.
Зовсім нічого. Це дуже підозріло.
Реально.
Вибач, Скіфе, але на полюванні я тобі не помічник. Станеться щось жахливе. Я схиблю і влучу в тебе замість мутанта, або щось таке.
Та я теж так можу, слухай.
Я на тебе краще тут зачекаю. Здоровіші будемо.
Так ви сказав, там химера зараз буде якась там. Ой, там ще чуваки якісь полюють.
Не відволікайся. Це підступна тварюка.
А це свої.
Ей, вільний! Підійди, потрібна допомога.
Це найманці? Це найманці. Хто ви такі? Я залутаю вашого дружбана. Це до долговець.
Якщо завалимо мутанта, забереш нашийник. Мені він не потрібен. А ти якомусь ученому за добрі гроші продаси. То що, ти в ділі?
Давай.
Добре. Який план?
Вимани тварюку на себе, а ми прикриємо. Сомов, бойова готовність. Починаємо за командою.
Там якась химера, я тобі кажу.
На кого ми хоч полюємо? Ого.
Тихіше не злякайся тварюку.
А, це кіт. Це кіт. Валіть його. А, їх два кота. Ого, скільки котів, йо-моє.
Що ж тут не те?
Я що що?
Так, не підходьте до мене, йдіть. А, це псевдо ці. Давай. Так?
Чую, ти впорався.
Угу.
Підійди, розкажу тобі, де Двупалова шукати.
Чекай, я ще залутаю чуваків, які <laughs> погигали від котів. Окей, цього не можна залутати. Що коти тут закрились і сиділи, що це за... Псевдокіт був. Псевдособак ми вже бачили, а псевдокотів. Прикол. Мене збилося завдання з Ріхтером. Здорово.
Ну що, ти вижив, нашийник дістав, значить, тепер тобі пряма дорога до Двупалова.
Прикинь.
Мітку на його укриття я тобі скину. Думаю, дійдеш без проблем. Якщо на вході вирішить пароль спитати, кажи «повідець».
Дякую за підказку. Піду шукати.
Легкої дороги!
А, і все? У мене там ще до тебе є питання.
Хоч потеревенити?
А, окей. Ти зараз знову мені скажеш щось не своїм голосом.
Кожен, хто вважає, що зону можна змінити.
Побачимось.
Ти ще той мутант.
Пішли в аномалію сходом. Приколість. Два кілометри до нього йти. Це якийсь жах. А що, не жах треба казати, ні? Який жах? Коротше, я ще погуглив, де шукати екзоскелети. Ем, ну, десь в Прип'яті по приколу, але в Прип'ять поки не можна зайти, скоріше за всього. Е, Будемо чекати е, сюжетно цього моменту. Опа.